На стіні біля лікарняного ліжка відразу впадають в очі аркуші з українськими словами та алфавітом. Тут їх розмістив Пол. Він військовий з Великої Британії. Ще у минулому році чоловік приїхав захищати Україну від російської навали як іноземець-доброволець.
Um, there was a good bloke who was a language expert. Yes, it's my first time. It's my first time.
Під час війни я вперше побачив Україну.
I was gonna come and watch Spurs play um, Shakhtar Donetsk one time, but I couldn't get the time off work.
Мені вдалося відвідати Бучу, Миколаїв, Харків, Краматорськ.
But no, this is my first time.
Був у Києві, не думав, що він такий великий.
Um, you know what that um, impressed me was uh, Kiev.
І що помітив, це те, що ваші люди дуже дружелюбні, наскільки вони вміють підтримувати один одного.
I was quite shocked how big Kiev was and how people's spirits. But I've been in Croatia when there was a war.
У вересні минулоріч він отримав поранення. п'ятдесятитрирічний чоловік перебував у лікарні в Києві, а невдовзі волонтери благодійного фонду
Постійно
I go, no, я родом down there.
«Колеса перемоги» перевезли його у Тернопіль.
Yes, I'd say I'm born there. And people look at me.
Він такий, ну, дуже цікава особистість, тому що він дуже скромний, він ніколи не питається. Ну, от я його питаюся, а що потрібно? Ні, ні, нічого не потрібно, все окей. Я вже так просто спостерігаю за ним і намагаюся якось допомогти в тому, що, що дійсно його мотивує, що, що його цікавить. І один з напрямків – це українська мова.
Українська мова настільки зацікавила британця, що він навіть перейшов служити з інтернаціонального легіону у бригаду разом з українськими захисниками.
And also, if I speak more Ukrainian, um, it will make my life easier when I've got to do things and I'll understand.
Я вважаю, якщо ти приїжджаєш в іншу країну, плануєш в ній бути якийсь час, то, звісно, потрібно вивчити мову тієї країни.
Um, when I was in the trenches a couple of times, like I said, we worked with B Company, nobody spoke it.
В моєму випадку це українська мова. Поки я не знаю, коли повернуся додому, тому мені буде значно простіше проводити час в Україні, якщо я знатиму вашу державну мову.
So um, I have to work ten times harder if you don't speak the language. And I know this because of my soldiering experience, and I can speak Croatian, is that you have to get up a lot earlier.
Зможу нею спілкуватися, що дуже важливо, коли я хочу працювати саме з українськими військовими.
You have you make sure that when somebody's explaining it to you,
Аби допомогти Полу у цій справі, Ярослав Колодій розмістив у себе на сторінці в соцмережах допис про те, що шукає для військового викладача з української мови. На пропозицію зголосилася тернополянка Віра Грабчук. Зараз вона безкоштовно займається з чоловіком двічі-тричі на тиждень.
Ми з ним вивчали мову не з нуля. Е, Раніше він самостійно вивчив алфавіт, встановив собі спеціально для цього додаток і е, говорить, що щодня практикується, е, практикує письмо українських літер е, по чотири години на день. Це насправді дуже вражає, враховуючи те, що часто він може погано почуватися, е, адже він зараз одужує після доволі складного поранення, і такі люди просто надихають.
practicing, practicing.
Є деякі українські слова, які я не одразу можу вимовити.
And words, um, Вибачте, I couldn't say that for about a month, so I had to learn to say that every day because that's excuse me, sorry.
До прикладу, протягом місяця мушу повторювати це слово, тому я розумію, що це все практика. Якщо щоденно практикуватиму, то все вийде.
And it took me about a month to actually say it.
Старанність Пола у вивченні української мови щоденно помічає Володимир. Він військовий, також отримав поранення на фронті. Тому разом з Полом та ще одним побратимом зараз ділять одну палату на трьох.
Він дуже хоче вивчити українську мову. Це, це в нього, напевне, мрія номер один, напевне, краще, краще, чим виздоровіти. <laughs> Наверно, він хоче вивчити українську.
Володимир підтримує бажання його іноземного побратима у прагненні знати українську мову та при потребі, каже, також допомагає.
Ми там показуємо, що, що є що, там, двері, вікно, там. Говоримо і англійською, і, і українською. Так більш-менш розуміємо друг друга. Ну, у нього вийде. <laughs> Я думаю, так.
Пол, як і всі українці, мріє про перемогу України в цій війні та про повернення додому, до рідних та до роботи на залізниці. Наразі ж чоловік одужує, а далі знову на фронт. Та поки він перебуває у лікарняних стінах, не втрачає ані хвилини, аби практикувати та вдосконалювати свою українську мову.
Дуже дякую. And побачимося. <laughs>
<laughs>